Three, two, one!
На алгебрі вчителька вирішила, що я не люблю математику. Ну, ладно, ми пропустимо цей момент. А на геометрії все було ще веселіше, коли я намагалася написати записку своїй подрузі, і вчителька випитувала, що я пишу. І всім привіт! Мене звати Софія, і ви на моєму каналі Sofia pop_star. І сьогодні у нас тижневий шкільний влог. До речі, я створювала опитування в телеграм-каналі та в спільноті на YouTube, на якій мові мені зробити цей влог. Тому що думала на російській чи на українській, довго думала, але все ж таки ви зробили свій вибір на український. І відразу раджу перейти до мого телеграм-каналу та підписатися, бо там ви про все дізнаєтеся першими, там проходять багато опитувань, цікаві спойлери, яке буде відео і так далі. Тож не буду довго тягнути і поїхали. Сьогодні у нас понеділок, і ми пропустимо той момент, що на годиннику вже двадцята нуль нуль. Ну, неважливо. Я вже зробила всі уроки, зараз просто ще трохи дороблю, чи просто повторюю, чи просто вчу, не знаю, як назвати, географію. А так я вже все виконала. І так я сьогодні ще погуляла, позаймалася додатково англійською і трохи вокалом. В принципі, так пройшов мій день. Хто новий на моєму каналі, або хто не підписаний на мій телеграм, то той не знає, що у нас зараз змішане навчання, ми маємо ходити раз на тиждень в школу. На цьому тижні ми маємо йти в четвер, але це ще не точно, але сподіваюся, що ми підемо. Бо я за цей шкільний рік ще ні разу не сходила до школи, тому що пройшло вже чотири навчальних тиждень, е, тижнів, тижнів. В перший тиждень я хворіла. Ну, да, конечно, надо ж захворіти. Другий тиждень у нас замість уроків був такий день здоров'я, е, мав бути на вулиці, але в той день пішов дощ, потім ще була тривога, ми сиділи в укритті. Ну і, коротше, такий собі вийшов день здоров'я, але хоча б поспілкувалися. На третьому тижні і на четвертому в нас не було уроків, тому що то на нас не вистачило вчителів, щоб провести в нас уроків, е, то, то не було директора у закладі, а без директора, звичайно, нікого не пускають із учнів. Ну, коротше, топово. Зараз минає, іде, почався п'ятий тиждень, і я сподіваюся, що ми нарешті, ну, якби, того, підемо в школу, я хочу в школу. І тому, ну, тому буде цікаво, а так це все дистанційка. І зараз, коли закінчу робити географію, е, піду прийму душ, вмиюся, вже перевдягнуся в піжаму і буду дивитися «Голос країни». Я почала дивитися вчорашній випуск, вже почалися батли «Голос країни тринадцять». До речі, пишіть в коментарях, хто дивиться, хто ні. Я в останній час обожнюю «Голос країни». Ну, і «Голос діти» передивляюся дуже старі випуски, тому що зараз уже їх не знімають. Ну, а «Голос країни» дивлюсь, бо там в тренерському кріслі Надя Дорофєєва. Моя <laughs> улюблена.
І всім привіт, друзі! Сьогодні вже вівторок, третє жовтня, і я вже почала робити уроки, почала знімати це о восьмій годині ранку. Вчора о восьмій годині вечора, сьогодні о восьмій годині ранку, нормально. Коротше, у нас сьогодні всього три онлайн-уроки, це буде всесвітня історія, хімія і українська мова. От. А так, там ще таких уроків багато. І зараз я буду розпочинати з алгебри. І всім привіт! Сьогодні вже у нас четверте жовтня, середа, класно я знімаю, але завтра ми йдемо в школу, це вже точна інформація, супер класно. Капець, клас, вообще. Ну, коротше, у нас завтра буде чотири уроки, це буде алгебра, біологія, геометрія і четвертий урок буде якийсь там правила мінної безпеки, щось таке, коротше. Зараз я роблю біологію, у нас був онлайн-урок, практичну роботу. І ще у нас буде онлайн-урок з фізкультури, ну а перед цим ще був онлайн-урок з геометрії. А так нам ще задали англійську, я її вже зробила, і українську мову та літературу вже буду, напевно, робити після уроків. І ще я сьогодні йду на додаткову, на додаткове заняття з української мови. Нам так пояснили, куди йти, що я нічого не поняла, але, слава Богу, там буде йти одна моя подруга, і я сподіваюся, що ми там не загубимося. Ну, коротше. В принципі, на цьому поки все, я буду писати. Побажайте мені удачі. Так, я вже закінчила робити біологію, вона була не важка, але просто багатенька писанини. Ось так у мене вийшла титульна сторінка, там просто написано число, практична робота номер один, тема, мета і прізвище, ім'я, клас. Ось все. Отут, виходить, хід е, роботи. Хід. Хід роботи, да, називається. Тут іде дві задачі. Тобто одна була отакенька, а друга отакенька в мене вийшла. Ну ладно. А на ось цій сторінці висновок. Я сподіваюся, я правильно його написала. Я писала більше своїми словами, трохи брала тільки з зошиту, з конспекту щось. І все. Далі мені по біології залишилося підготуватися до контрольної роботи. Маємо відповісти на питання, підготуватися їх обговорювати. От, узагальнюючі завдання до теми хімічний склад клітини та біологічні молекули. Тут, типу, є отакі питання, вона сказала, що ми завтра їх будемо розбирати, і ми маємо пояснювати там і так далі, тому можна підготуватися сьогодні. Я думаю, якщо в мене залишиться час, то я цим займусь ввечері. А зараз мені ще потрібно зробити геометрію, українську мову і українську літературу. Так як у нас завтра в розкладі є геометрія, то я почну саме з неї, щоб вже точно до всього підготуватися.
Це Варвара Юріївна. Ми гуляємо. Варя, я знімаю влог. Коротше, я зараз розкажу вам про життя.
Не може бути моїм хлопцем, бо про, бо про мого хлопця історія змовчується.
Бо... Але якщо ви наберете багато лайків, Варя вам розкаже.
Подобає. Ні.
І всім привіт! Сьогодні ще досі четверте жовтня, середа, на годиннику двадцять друга нуль нуль. Але я тільки закінчила робити біологію. І також не знаю, що у нас буде на математиці, коротше, нічого я не знаю. І зараз ми будемо збирати зі мною сумку і рюкзак. Ой, сумку і рюкзак. Е, як збирати? Ви не побачите це. А можете побачити в окремому відео, яке вийде після цього. Тому десь там чекайте його, коротше. І всім привіт! Сьогодні четвер, шосте жовтня, ой, п'яте жовтня, у мене вже шосте. І я вже прийшла зі школи, вибачте, що сьогодні нічого не знімала, просто якось я навіть не подумала, просто день пройшов по кайфу, в школі мені сподобалось. І також я вже зробила все Д З, хоча на годиннику тільки пів п'ятого. І зараз я йду зустрічати маму з роботи. Ми підемо в магазин і будемо робити покупочки до дня народження мого тата, яке буде завтра. Я забула вам про це сказати. Ну і пізніше я ще більш подрі-, подробніше, як буде подробніше на українській. Коротше, розповім вам потім, що було в школі. І так, що стосується школи, то все пройшло більш-менш звичайно, нічого прям такого незвичайного не було. На алгебрі вчителька вирішила, що я не люблю математику. Ну, ладно, ми пропустимо цей момент. На біології все було весело, ми вчили дурачків, <laughs> я не знаю, як це назвати. А на геометрії все було ще веселіше, коли я намагалася написати записку своїй подрузі, і вчителька випитувала, що я пишу. Ну, коротше, дурня повна. А на захисті з мінної безпеки нам проводили цікаві правила, які мені сподобалися, в принципі, і давали в кінці ось такі картки, типу як, типу як, як правило, просто з безпеки, такі як е, довідничок, журнальчик, я не знаю, як його назвати. Нам задали історію України, правознавство і хімію. Англійську я зробила ще зранку, бо я сьогодні прокинулася о шостій тридцять, зробила зарядку, і з сьомої двадцять я сіла відразу зробити англійську, щоб не мучитися потім з нею. І коли прийшла додому, я почала розв'язувати задачі з хімії, потім по ньому проходити тест. Ну, пройшла нормально. І потім історію України там подивитися, відео, почитати і пройти тест, теж нормально пройшла. І так само правознавство. Там ще якась практична робота, ну, типу, це теж було у вигляді тесту. Так що все, з домашкою покінчено. І з сьогоднішніх планів у мене залишається, в принципі, це зробити татові листівку.
І написати твори, якщо я встигну. А може і ні. Ну, коротше, якщо я захочу. І всім привіт! Сьогодні ми вже переносимося на суботу, сьоме жовтня, того що я вчора чи то забула, чи то мені було лінь. Ну, коротше, я спочатку мені було лінь, коли я робила уроки, а потім я вже забула ввечері, що треба щось зняти. Вчора було день народження мого тата, я його привітала, подарувала йому листівку. Потім ми відмічали, просто їли тортик вже на дачі тут з усіма, тут із бабусею, і з дядя, тьотя, і двоюрідним братом і так далі. Коротше, ще до нас сестра додому приходила перед тим, як ми поїхали на дачу. І, в принципі, ось так. Тому, в принципі, ну, нічого особливого не було. А сьогодні я почала знімати тільки о вісімнадцятій нуль нуль, теж пропускаємо цей момент. То, що цілий день я не знаю, чим я займалась, я встала о пів на десяту, трохи позаймалася спортом і далі читала. Я почала читати Рубінову книгу. Нарешті знайшла в бібліотеці три частини, ну, буду брати їх по черзі, тому що я, тому що я за два тижні не буду встигати прочитати. Потім я хотіла піти погуляти, але в нас почався дощ. Якщо мені тут скучно, бо мені вже й читати набридло, і, і сидіти просто. Я, до речі, на другому поверсі поймала інтернет, тож я тут перед цим сиділа в тіктоці. Зараз він в мене знову пропав. Тому я зараз буду або читати, або не знаю. Ну і чекати вже скоро прийдуть дядя і тютя, і ми вже будемо вечеряти. І всім привіт! Сьогодні неділя, восьме жовтня. Ми вже приїхали з дачі, я поприбирала в своїй кімнаті, помила голову і зараз дивлюсь, хто зверху. І на цьому, я думаю, наш тижневий влог уже закінчувати, того що уроків у мене вже нема. А тижневий влог був по великому рахунку пов'язаний з навчанням. Тому, в принципі, вже не цікаво далі знімати, в мене все звичайно і нічого особливого. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Па-па-па-па! От, чи як воно там називається? Коротше, да. Да. Український. Як вона називається? Ну, типу, як українське щось там етого, щось там, там можна повідомляти, якщо ти е, знайшов міну десь. Ну, як знайшов, побачив. Знайшов.